Невелика підбірка найдивовижніших місць Івано-Франківська, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Міська ратуша. Кожне місто, яке отримувало магдебурзьке право, обов'язково мало міську ратушу, де знаходився магістрат. Івано-Франківськ був розвиненим містом і доказом цього є ратуша. Щоправда, до цього часу дійшла уже перебудована споруда, автентична не збереглася, тому будівля є відносно молодою і датується тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим роком. За кілька метрів від ратуші, поміж будинками, постає величний Вірменський собор на одноіменній вулиці. Храм є пам'яткою архітектури національного значення. Церкву побудувала вірменська громада у середині вісімнадцятого століття на місці дерев'яної. Собор виконано у стилі барокко. Австрійська дирекція залізниці, головним архітектором якої виступив Ернст Баудіш. Споруда збудована у стилі еклектики і милує своїм зовнішнім виглядом як гостей, так і жителів міста. До початку Першої світової тут перебувала дирекція залізниці, потім магістрат, а вже після Другої світової і дотепер будівля служить головним корпусом медичного університету. Кафедральний собор Воскресіння. Костел спочатку був єзуїтським, але після поділу Польщі змінюється влада і Австро-Угорщина забороняє діяльність цього ордену. Церква споруджена у стилі австро-баварського барокко з елементами класицизму. Інтер'єр собору багатий і разом з тим витриманий, немає нічого зайвого, все продумано до дрібниць. Поряд знаходиться найгарніший художній музей Івано-Франківська – колегіальний костел Діви Марії. Комплекс будівлі був закладений у другій половині сімнадцятого століття засновником міста Андрієм Потоцьким. Він домігся перетворення церкви на колегію. Храм виконаний у стилі барокко з елементами ренесансу. У підземеллі костелу наявні три крипти, одна з яких служила місцем поховання роду Потоцьких. Гарним місцем перепочинку стане невеличкий сквер Міцкевича, який розташований на одноіменній площі. Тут знаходиться пам'ятник відомому польському поету Адаму Міцкевичу. Він не був у місті, але на честь нього у тисяча вісімсот сімдесятих роках виникла площа. Цікавим є те, що з того часу назва не змінювалася, таке рідко буває. Бастіон – це фортечна галерея, яка збудована біля залишків старовинного муру Станіславського замку.
Фортеця була збудована у тисяча шістсот шістдесят другому році на замовлення Андрія Потоцького. Архітектори бастіону вдало поєднали рештки оборонної споруди із новим комплексом, який виник у дві тисячі другому році. Бастіон включає в себе терасу для прогулянок та галерею. Для того, щоб відчути місто, потрібно завітати на центральну вулицю. У Франківську це вулиця Незалежності, але її майже ніхто так не називає. У народі прижилася назва Стометрівка або ж Сотка. Протяжність сотки близько п'ятисот метрів. Якщо ви подорожуєте з дітьми, то чудовим варіантом для вас стануть відвідини лялькового театру імені Марії Підгірянки. Тут проводять пізнавальні вистави, які сприяють формуванню естетичних смаків молодого покоління та прищеплюють дітям любов до мистецтва. Але ляльковий театр сподобається і дорослим, поринути в дитинство зайвим не буде. Також у театрі є музей ляльок. Гарно провести час можна і в міському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Початок свого існування парк бере з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Тут посаджені як звичайні, так і рідкісні дерева, завезені із Франції, Америки та Польщі. У парку розміщений зоокуток, більярдна, кафе, майданчики атракціонів та інше. Одразу поряд з парком розкинулося міське озеро, яке було штучно створене в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Його також називають Станіславським морем. На ньому знаходиться острівець кохання, куди ходять всі закохані пари. Також на озері можна покататись на катамарані або човні, заодно потренувати м'язи, так як човном потрібно управляти самостійно. Кожного року в Івано-Франківську відбувається ковальський фестиваль. Цій традиції вже п'ятнадцять років. Подію організовують завжди на День міста, під час якої ковалі з різних куточків України і за кордону показують свої найкращі вироби та вміння. Наприкінці кожного фестивалю ковалі дарують місту якусь виковану скульптуру. У Франківську їх назбиралось вже достатньо і можна проводити з ними пошукові квести.
Палац Потоцьких, збудований Андрієм Потоцьким у другій половині сімнадцятого століття. Він був сімейним осередком роду. Палац є пам'яткою архітектури, але, на жаль, зараз перебуває у досить занедбаному стані. Вовчинецькі гори. Насправді це не зовсім гори, а скоріше пагорби, що знаходяться на виїзді з Івано-Франківська біля села Вовчинець. Найбільше це місце приваблює людей надзвичайно прекрасною панорамою міста, мегаполіс під ногами.